Доброго часу доби, шановні добродії. Хочу презентувати вам новий матеріал, який є наразі сьогодні опублікований на сайті Багнет Нації. Зараз ви його бачите, в принципі, на своїх екранах. Досить чудити, давайте судити. Або трохи про суддю Чудопалову у справі по Т Ц К та С П Дніпра. Зазначу, що третього вересня цього року було нарешті відкрито провадження в справі. Воно довго тягнулося. Досі нас суддя не повідомляє про своє рішення. Ми його випадково знайшли в реєстрі судових рішень. У нас вдруге по одній й тій ж самій практично справі попадається та ж сама суддя. От ми подаємо щодо моральної, відшкодування моральної матеріальної шкоди до Т Ц К Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. От, і нам вдруге попадається чомусь суддя Чудопалова. Суддя Чудопалова Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська. Ми вже подали вчора заяву про виправлення описок, допущених в ухвалах від дев'ятнадцятого серпня і третього вересня. От, бо суддя добросовісно робить помилки, називає юридичну особу відповідача якимись іншими найменуваннями. От, робить це вже, ми розуміємо, навмисно. От, ну, відверто, відверто знущається. Хочу нагадати, що з першого разу у нас суддею цією було прийнято негативне рішення, яке ми в, потім вже оскаржили в апеляційному порядку і здобули, скажімо так, перемогу. Це вже у нас, до речі, четверта справа по Т Ц К, до Т Ц К та С П Дніпропетровської області. Три перших справи ми виграли. Це четверта справа, ми її також виграємо. Можете в тому не мати сумнівів. От. А цікавим моментом є той факт, що ми в перший, при першій справі, справі робили запити з приводу правосуб'єктності цієї судді і отримали відповідь. І вже на цьому матеріалі Частково базувалася наша апеляційна скарга, де ми фактично писали про те, що після самостійного ознайомлення з відкритих джерел з трудовою біографією на посаді судді Чудопалової Світлани Вікторівни, ми з'ясували, що її призначення вперше на відповідну посаду судді, а не професійного судді Селидівського міського суду Донецької області строком на п'ять років відбулося відповідно до указу президента України В. Ющенка від другого липня дві тисячі дев'ятого року, номер указу п'ятсот дріб дві тисячі дев'ять про призначення суддів. Це відбулося у відсутність конституційного утвореної самої посади президента України згідно Конституції, нової Конституції України, документ, який має порядковий номер двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р, тобто чинна Конституція України. Нагадаю, що вона не була прийнята на всеукраїнському референдумі, тому вона, проєкт її був прийнятий безпосередньо в парламенті, в парламенті, в стінах парламенту, а не виносився на затвердження всеукраїнського референдуму, як було договорено в договорі між, в конституційному договорі між тодішнім президентом Кучмою і головою Верховної Ради тодішнім Морозом. От. Далі по накатаній. Наступним указом президента України В. Януковича від двадцятого квітня дві тисячі десятого року, от, а ви, дурні, скачіть на майданах, одні за помаранчевих, а інші за синіх. А ось вони разом роблять одну справу, яка називається повалення конституційного ладу. Так от, за номером п'ятсот шістдесят три дріб двадцять десять про переведення суддів суддю Селидівського міського суду Донецької області Чудопалову Світлану Вікторівну було переведено на роботу на посаді судді, а не професійного судді, знов-таки, Київського районного суду міста Донецька в межах п'ятирічного строку. Іншим указом президента України Порошенка від сьомого серпня дві тисячі сімнадцятого року номер двадцять, дві тисячі дванадцять, вибачте, будь ласка, двісті дванадцять дріб двадцять сімнадцять про призначення на тимчасове переведення суддів суддю Київського районного суду міста Донецька Чудопалову Світлану Вікторівну було переведено шляхом відрядження строком до шести місяців на роботу на посаді судді, а не професійного судді, знов-таки зазначаємо, Буринського районного суду е, Сумської області.
Крім зазначених вище нормативно-правових актів, ну, в лапках ми, звісно ж, розуміємо, у вигляді незавірних належним чином указів, п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року на розгляд парламенту подавався проект постанови про обрання суддів, відповідно до якого пропонувалося суддю Київського районного суду міста Донецька Чудопалову Світлану Вікторівну обрати на посаду судді безстроково. Іншої змістов-, змістовної відповідної інформації стосовно трудової діяльності Чудопалової Світлани Вікторівни на посади судді ми не знайшли. Відповідно, нам не вдалося знайти будь-який нормативно-правовий акт, указ або постанову про призначення переведення Чудопалової Світлани Вікторівни на роботу на посаду судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська. Тобто вона у нас як такий собі, знаєте, фантом, літучий голландець. Таким чином, після постановлення ухвали шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року суддею Красногвардійського районного суду Чудопаловою про прийняття та відкриття провадження у відповідній справі, це ми говоримо за попередню справу, двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року позивачем до зазначеної судової установи було спрямовано сформований запит на публічну інформацію, в якому позивач вимагав підтвердження законного перебування зазначеної особи на посаді саме судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська. От, бо ніяких інших підтверджень ми не знайшли. Що цікаво, нам надали відповідь на нашу інформацію. З пункту першого, це нам надав сам суд Красногвардійський безпосередньо. Так от, з пункту першого відповіді, яка надійшла на наш інформаційний запит, вбачається, що відповідно до рішення Верховного суду номер шістдесят вісім нуль, дріб нуль, дріб сто сорок дев'ять двадцять два від двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого суддю Першотравенського районного суду Донецької області. Зверніть увагу, до того вона ніколи не призначалася суддею Першотравенського якогось районного суду Донецької області. Ми читали за Селідівський суд, ми читали за Київський районний суд міста Донецька, але Першотравенського районного суду Донецької області в тому переліку не було взагалі. Тобто ця особа, яка вдає з себе суддю, яка е, е, постійно косячить в офіційних документах, в тих ухвалах, які вона видає. От. Вона взялась не звідки і ну, немає, немає конкретного законного підтвердження, хто вона, звідки вона і на яких підставах вона зараз перебуває на посаді саме судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська. От. Відповідно до положень частини першої і другої статті тридцять шостої Закону України від другого червня дві тисячі шістнадцятого року номер чотирнадцять нуль два вісім Римське про судоустрій і статус суддів, Верховний суд є найвищим судом у системі судоустрою України, який забезпечує сталість та єдність судової практики у порядку та спосіб, визначені процесуальним законом. Верховний суд, перше, здійснює правосуддя як суд касаційної інстанції, а у випадках, визначених процесуальним законом, як суд першої інстанції або апеляційної інстанції в порядку, встановленому процесуальним законом. Друге, здійснює аналіз судової практики, узагальнення судової практики. <clears throat> Третє, надає висновки щодо проєктів законодавчих актів, які стосуються судоустрою, судочинства, статусу суддів, виконання судових рішень та інших питань, пов'язаних із функціонуванням системи судоустрою. Четверте, надає висновок про наявність чи відсутність у діяннях, у яких звинувачується президент України, ознак державної зради або іншого злочину. Вносить за зверненням Верховної Ради України письмове подання про неспроможність виконання президентом України своїх повноважень за станом здоров'я. П'яте. Звертається до Конституційного суду України щодо конституційності законів, інших правових актів, а також е, щодо офіційного тлумачення Конституції України. Шосте. Забезпечує однакове застосування норм права судами різних е, спеціалізацій у порядку та спосіб, визначені процесуальними законами. Я вас не буду е, перевтомлювати е, обов'язками Верховного суду, от, але зазначу, що в обов'язки Верховного суду не входить переведення суддів з одної судової інстанції до іншої. Це компетенція зовсім е, інших органів, але не судової гілки влади і тим більше не Верховного суду, який, он, як зазначено, що він є там якоюсь е, найвищою, е, найвищим судом у системі судоустрою України. Хоча ми розуміємо, що це, е, ці е, зміни були внесені незаконно.
Непропорційним складом, точніше, пропорційним складом парламенту і відповідним законом, який не завірений належним чином. От, тобто, ну, у всякому випадку до компетенції Верховного суду не входить переведення суддів з одного суду в інший. З наведеного вбачається, що компетенції, щодо компетенції Верховного суду не належить повноваження відрядження суддів з одного суду конкретно визначеної територіальної юрисдикції до іншого суду з конкретною визначеною судоустроєм територіальною юрисдикцією в системі адміністративно-територіального устрою України. Це ми робимо такий висновок в нашій апеляційній скарзі. З пункту другого відповіді вбачається, що згідно рішення зборів суддів Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від нуль шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року судді Чудопаловій визначено спеціалізацію та з цього часу суддя почала здійснювати правосуддя на підставі судді Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська. Ну, це, я вам скажу, дійсно якесь ноу-хау, де збори суддів Красногвардійського суду визначають якусь спеціалізацію судді, і з цього, з цього моменту вона починає, вона набуває статусу судді відповідного суду. Ну, ну це просто вже, просто вже знущання над свідомістю. Водночас в зазначеному пункті зазначеної відповіді будь-які посилання на конкретні норми чинного законодавства, згідно яких законом встановлено початок здійснення правосуддя, а не судочинства суддею після визначення його спеціалізації рішенням зборів суддів конкретної територіально-адміністративної юрисдикції району у місті судом відсутні такі, відсутні такі посилання на конкретні норми законодавства. Тобто йде повна вакханалія, повна узурпація, хто що хоче, те і грає, розумієте? От. А нам робити своє, а нам е, відроджувати державу, ту, яку ми проголосили на референдумі першого грудня дев'яносто першого року з повною назвою Самостійна Українська держава України. Нам її будувати, нам її будувати правовою державою, нам виконувати Конституцію.
Думаю, далі буде більш цікавий матеріал, а це так для затравочки, для початку, просто щоб ви розуміли, що ми не сидимо, склавши руки, бо багато питань задають, де ви зникли, чому не проводите е, семінари, там, зуми свої. Е, робимо дуже багато роботи, яку треба зробити зараз, е, в даний момент, е, на майбутнє. Так що стежте, будь ласка, за нашими матеріалами на нашому сайті. Далі буде, все буде багнет нації. Хай щастить, на все добре.